Ось так сьогодні виглядає пошкоджена стіна Гощанського академічного ліцею. З вересня там проводили капітальний ремонт. Однак раптово жовтневими вихідними уночі у закладі обвалилася стіна. Це викликало неабиякий резонанс ледь не у всій громаді. Тоді на місце події відразу з'їхалися місцева влада, керівництво закладу та будівельники. На той момент директор однієї з будівельної компанії пообіцяв якнайшвидше ліквідувати дірку та продовжити капітальний ремонт.
Провівши попередню нараду, проєкт е, залишається той самий. Е, ми виконуємо, ну тобто тут нічого не зміниться. Як ми планували і виконувати роботу, так і воно і залишиться. Просто е, от ця е, стіна, яка, яку ви бачите, ми її відновимо.
З того моменту пройшло трохи більше місяця. На сьогодні заклад досі не готовий прийняти дітей. Ремонтні роботи, за словами заступника Гощанського селищного голови Івана Якимчука, призупинилися. Щоправда, дірку у стіні і справді залатали. Однак, коли продовжиться ремонт у закладі та коли ліцей знову запрацює, поки ніхто не знає. Цим питанням наразі займається тимчасова комісія, створена за ініціативи Гощанської селищної ради.
Розпорядженням Гощанського селищного голови була створена тимчасова комісія. Метою комісії було обстеження саме руйнування частини стіни академічного ліцею. Так, за результатами роботи комісії був складений акт, в якому були зазначені рекомендації. Однією з рекомендацій було директору академічного ліцею замовити обстеження будівлі ліцею.
Аби не перешкоджати навчальному процесу, як і було обіцяно місяць тому, учнів перевели до іншого ліцею. Директорка Гощанського академічного ліцею Маріанна Хрипа зізнається, велика кількість учнів та мале приміщення іншого ліцею змусило школярів навчатися в дві зміни. Директорка додає, наразі це єдиний вихід, аби забезпечити усіх дітей якісним очним навчанням.
Оскільки приміщення не дозволяє одночасно вмістити усіх дітей у першу зміну, то учні початкової школи перших-четвертих класів, вони навчаються у нас очно в першу зміну, для них збережена група продовженого дня. Учні п'ятих-одинадцятих класів змушені навчатися у другу зміну. Щодо формату їх навчання, більшістю голосів батьківських було вибрано очне навчання у другу зміну, що ми зараз і робимо.
Точну причину обвалу стіни наразі назвати досі не можуть. Так само не можуть точно сказати, коли Гощанський академічний ліцей знову зможе відновити навчальний процес. Все буде відомо, як зазначає Іван Якимчук, після оприлюднення результатів комісії.
Саме за результатами проведення цього обстеження сертифікованими спеціалістами, інженерами будуть запропоновані заходи і прописані причини в звіті руйнування зовнішньої стіни. Результати цих обстежень, кінцевий термін, наскільки мені відомо, <clears throat> який передбачений договором, чотирнадцятого грудня.
Тож, якщо лише обстеження проводиться місяць, то важко навіть уявити, коли розпочнеться ремонт і коли діти все ж зможуть повернутися навчатися у академічний ліцей. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.